Мешканці Лозівщини впевнились на власному досвіді, що О С Б Б, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, реальний шлях впорядкування будинків та прибудинкової території, шлях, який дозволяє навіть у такий важкий час покращувати умови проживання людей. Нещодавня поїздка заступника голови Лозівської райдержадміністрації Андрія Шевченка теж була пов'язана з цією темою. Минулої п'ятниці він зустрівся із Єлизаветівським сільським головою Ларисою Артеменко та представниками депутатського корпусу села. Андрій Сергійович підкреслив, що найкращий і найефективніший шлях пошуку фінансування для утеплення та ремонту житла – це участь в обласному конкурсі міні-проєктів. Цього року більшість сільських рад району стали його учасниками, а переможці провели заміну старих вікон та дверей на енергозберігаючі на об'єктах медицини, навчальних закладах, облаштували дитячі майданчики, установили вуличне освітлення, зробили багато чого корисного для життя громад. Можливо отримання фінансування і від різних європейських грантів, наприклад, для установки шатрового даху Єлизаветівського О С Б Б. Потрібно тільки грамотно обрахувати видатки та вчасно подати проєкт, адже вартість робіт непідйомна для сільського бюджету – один мільйон гривень за одну тисячу квадратних метрів. Невирішеною поки що була і залишається у Єлизаветівці проблема індивідуального опалення багатоквартирних будинків, адже з одного боку закон України забороняє його установку в окремих квартирах, а з іншого люди через брак коштів самовільно відключаються від мережі централізованого теплопостачання. Таких квартир тут переважна більшість.
І зараз тільки на центральному опаленні у нас сімдесят квартир. І ви розумієте, який в розход е, теп- із двохсот дев'яноста шести квартир.
Із, із якої кількості? сімдесят тільки на опалення.
сімдесят тільки на опалення.
На централізованому опаленні.
На централізованому. І от дивіться, поки місь в одному домі три чоловіка опалюються, в другому два, в третьому п'ять, і поки місь дойде те тепло, цей розход, і цей розход весь ляга на оцих потребителів, які залишилися на центральному опаленні.
Ну, це дуже великі суми.
І, і, та, субс-, і та субсидія, яка їм призначається, вона просто, м, якщо там тисяча сімсот, то їм за перерозход там по дві з половиною тисячі платить. І от вони виплачують ціле літо, ну, в тому.
А який ви самі вбачаєте вихід із такої ситуації?
Ну, вихід от сьогодні ж ми в попередній розмові з заступником голови рішили, може нам дійсно зробити проєкт на заміну котлів. Тоді у нас буде можливість, е, щось пропонувати людям, і ми, е, будемо приєднуватись, оті відключені квартири, до центрального опалення. Ну, такий вихід я тільки бачу.
Угу.
В електриці я теж не бачу, то що поки місць вони оце ходять і кажуть, що я буду індивідуально там, там, там займатися, вони просто ще не касалися і не знають, що індивідуально їм дадуть тільки ілі домом перейти, ілі в крайньому случаї під'їздом. Ну, по тому, по-моєму, вже немає такої практики.
А яка допомога вам потрібна от від районного керівництва?
Ну, від районного, ну, хоча б зробити проєкт.
Тобто фінансова допомога на те, щоб зробити.
Щоб ми на проектну організацію, на виготовлення проекту.
Ну, а далі кошти звідки будуть? Із бюджету сільської ради?
Ну, будемо старатися з бюджету сільської ради, так як ми ж очікуємо хороші надходження. Я так думаю, що ми повинні зробити.
Ще однією проблемою Лариса Василівна вважає відсутність комунального підприємства, яке б обслуговувало багатоквартирні будинки, та інертність мешканців села, які не до кінця розуміють, що тільки вони самі в умовах О С Б Б здатні створити цивілізовані умови проживання.
Уже вони, уже вони поміняли каналізаційні отводи от дома до люка в, в первом подъезде и в сороковом.
Так що є над чим працювати депутатському корпусу, і голові сільради, і директору О С Б Б Тетяні Кардашовій. З Тетяною Іванівною Єлизаветівці точно повезло, бо це людина, яка безкоштовно на суспільних засадах виконує свої обов'язки, навіть виділила частину власної квартири, щоб мешканцям О С Б Б було зручно збиратись разом, вирішувати нагальні питання. За достатньо невеликий час існування цього об'єднання завдяки її сумлінному ставленню, працьовитості та наполегливості вдалося відремонтувати дахи, пофарбувати та посклити вікна, поміняти каналізаційні відводи і таке інше. Саме таким людям і потрібно допомагати, впевнений заступник голови райдержадміністрації.
Помагати будемо. Спочатку будемо допомагати доброю порадою, ясна річ. От. При розгляді бюджету районного теж будемо пропонувати якісь кошти на те, щоб підтримати О С Б Б. Дуже пропонуємо прийняти участь в міні-проєктах в наступному році О С Б Б і умовити сільську раду на те, щоб вона погодилась на співфінансування, і тому що це дасть можливість виконати якісь роботи такі доволі значні. От. Ясна річ, що майбутнє за О С Б Б.
Наразі, говорить голова сільради, було б добре, якби до О С Б Б приєдналось ще чотири багатоквартирні будинки села. Сподіватимемось, що так і станеться.
А там, де мужчини косили, це на тому квадраті. Там видно.